Друзі виноградарі, всім привіт! двадцяте липня, Київська область, Україна. Друзі, в сьогоднішньому відео хотів вам показати стан свого виноградника на двадцяте число. Ось перед вами сорт подарок Нікополю. Сьогодні у нас пройшов дощик. Це показую вже після дождя. Ось такі вже наливаються, має такі ягоди гарні. Друзі, тиждень тому я підкормлював дані кущі. Я вам знімав відео, розказував. Бачу, підкормка працює по листу. Ягода стрімко починає набирати розмір свій, збільшуватись. Хотів вам розповісти, що в нас вже діло двигається до кінця місяця липня. А саме повинні ми в даний час зробити обробку виноградника таким препаратом, як Свіч, від сірих та білих різних гнилей, тому що ягода вже, як самі бачите, починає вже змикатися в гронах. Тому не боріться, я буду обробку дану проводити на днях. Не боріться, оброблюйте, тому що потім, коли ягода набере розмір, грибки можуть попасти всередину грони, тоді буде тяжко препаратом працювати, а так на даному етапі якраз саме час. Ось Алвіка перед вами має такий розмір. Станом на двадцяте число ягода набирається. Це в мене в цьому році другий раз вона буде плодоносить. Ось дивіться, друзі, хотів вам показати перед вами сорт Мускат Блау. Ось він вже починає окрашуватись повним ходом. Ось таку ягідку має він. Такі грони гарні. Це один з перших виноградів, який на моїй ділянці почав набирати колір. Ось. Друзі, ще хотів з вами поговорити про хімобробки. Хто ще не провів після цвітіння по гороху, обов'язково проведіть, тому що строки вже починають піджимати. Хімією вже користуватись такою сильною не можна буде, тому що навіть той самий Фалькон проти оїдіума, чи якийсь Ридоміл, чи ще Акробат М Ц, інші препарати, вони мають срок очікування більше тридцяти діб. Тому, хто ще не провів, проводьте обов'язково. Ось дивіться, друзі, перед вами манікюр Фінгер. Ось в цьому році має такі невеличкі скромні гронки. Ось таке в нього запилення.
Ось. Це гарні гронки. А ось геть такі усики маленькі. Я ж кажу, сьогодні ішов дощ, все мокре. Ось дивіться, друзі, яка в нього гарненька ягода. Далі буду показувати вам. Ось, друзі, дивіться, мускат Блау з іншої сторони. Хотів просто вам показати нагрузку на кущ, щоб ви розуміли, що цей трудяга, так сказати, його можна стопроцентно назвати, яку він нагрузку тягне. Дивіться. І я ж вам кажу, і грони в нього не маленькі, і ягода гарна, як для технічного сорту. Це просто ідеальний сорт. Хвороби до нього зовсім не цепляються. Він все витягує, всю нагрузку. Ось дивіться, які грони, просто шикарні. Ось, як кукурудзяний початок. Коротше, нагрузка тут на кущ гарна. В даному кущу, не пам'ятаю, сьомий рік вроді би. Ну, він в мене трудяга кожний рік. Кожний рік нагрузки. Молодець. Ось, друзі, перед вами гібридна форма винограду Забава. Це сигнальне плодоношення. Залишив пару грон на ній. При самій землі, звісно, неправильно, але ж як є. Ось такі він має гарні гронки. Ось з цієї сторони. Така в нього гарна ягода. Смак в нього дуже чудовий. Я його пробував, знаю. А ось тут атаман Крайнова на сигналках. Мабуть, він піде під викорчовку, тому що не влаштовує. Другий рік поспіль запилення ніяке. Сроки середні. Подивлюся ще по цьому року, що він скаже. Ні, то буду прибирати. Перепрививати на щось інше. Ось, друзі, не показував вам. Ось прививки станом на двадцяте липня, як виглядають. Пішли в рост не всі прививки, до речі. Ось кишмиш Land Cruiser. Має такий гарний приріст, сантиметрів шістдесят. Ось талдун. Прищепа. Ось тут в мене також талдун. Ось, до речі, буде сигналки. Ось такий він має гарний приріст. Більше метра. Ось така лоза. Ось тут на прививках художник. Ну, щось вони в мене пізно сильно стартанули. Довго не йшли в ріст, не знаю, побачимо. А ось перед вами дубовський розовий. Красавчик. Станом на двадцяте число.
Дивіться, які має гарні грона, яка ягіда в нього. Ось, красунчик, також трудяга. Рекомендую вам. Хвороби до нього сильно не цепляються. Один тільки невеличкий мінус в нього, що коли мало влаги, а потім різко йдуть дощі, він починає тріщати. Але з цим можна боротися. Я стараюсь поливати, щоб він сильно не тріщав. Ось такі грона в нього гарні. Гарні, красунчик, трудяга. Ось така ягода в нього вже сантиметрів по два точно. Ось перед вами ізюминка. Дивіться, яка нагрузка на кущ. Також трудяга. Лишаю все, що зав'язується, він витягує. Ось дивіться, який пагінець. Одна грона, друга грона, третя, три грони без проблем. Дивіться, ягода, яка уже гарно він тягне нагрузку. Також смачний виноград. Хвороби майже його не цепляють. Інколи буває оїдіуму трошки підцепляє, але не завжди. Ось дивіться. Нагрузка гарна. Тут більше, мабуть, п'ятдесят пагінів на кущ. Я його гружу кожний рік гарно, тому що він любить длинну обрізку. Зауважую на цьому. Треба обрізати його дванадцять-п'ятнадцять глазків мінімум. І буде вам результат. Ось, друзі, дивіться, геліодор. Той, що зветься кишмишом. Подивіться в цьому році, яка ягода на ньому здорова. Ви знаєте, кишмишом його назвати, звісно, трудно, тому що в ньому є і рудименти, і кісточки. В таких ягодах буде стопроцентна кістка. Але ж, але ж, ви знаєте, смак в нього, мускат його, терміни достигання мені дуже подобається. Однозначно він лишається на ділянці, буде працювати. Нагрузка також, дивіться, друзі. Нагрузка тут гарна. Ну, ягода, не знаю, камера передає, не передає. Ось дивіться, які грона. І це я грона підрізав. Тут грона будуть кіла по півтора, по два. Зато дивіться, яка ягода здорова. Да, вона буде з кісточками, але ж смачна. У таких маленьких ягодках буде кишмиш.
Ось також це все геліодор. А ось перед вами Велес. Подивіться, які має здоровезні грона. Це щось. Уже й підтягував проволоки, все рівно за счет ваги лежать майже на землі. Ну тут грона, звісно, грона шикарні, звісно, здорові. Ось взагалі не знаю. Буду потім важити, вам покажу, як достигне. Велес також смачний виноград, мускат в ньому просто неперевершений. Великий мінус його, що він тріщить і тріщить дуже здорово. Інколи поражається сірою гниллю. На моїй ділянці два роки поспіль хватав. В цьому році не знаю. Поки все добре. Ось дивіться, які грона у нього. Ну просто красавець. Ось, дивіться, які. Дивіться, який тут гребінь. Гребінь міліметрів десять толщина. Нагрузка в цьому році просто шикарна. І то, друзі, дивіться, жирує. Я його пригружав ось пасинковим врожаєм. Так, дивіться, ось перед вами Пегас. Середній пізній срок достигання. Смачний виноград. Інколи підтріскає трохи. А так, в принципі, проблем з ним не маю. Поки що залишаю в себе на ділянці. Будемо дивитися за ним, наблюдати. Друзі, пишіть, задавайте питання, підтримуйте україномовний контент. Далі буде багато цікавого. Гарного вам дня. До побачення, друзі.